Забруднене повітря порушує стрій речовин у мозку. Іспанські вчені з'ясували, що речовини, які забруднюють повітря, призводять до порушення строю білої речовини в мозку дітей. Такі порушення часто зустрічаються при психічних розладах, шизофренія, аутизм тощо. До якого віку це несе небезпеку? Виражені порушення спостерігалися, якщо діти зіткнулися із забрудненням у перші 5 років життя та під час внутрішньоутробного розвитку. А вже після 5 років організм дитини цілком справляється із забрудненням навколишнього середовища.